Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, як працює відеоігра. Це не просто магія, а справжня наука. Давайте розберемося разом. Відеоігри – це програми, які дають нам змогу потрапити в інший світ. Але як це працює? Усе починається з ідеї. Розробники, програмісти та художники створюють ігри, працюючи над графікою, звуками і механікою гри. Графіка в грі – це те, що ми бачимо на екрані. Для цього використовуються складні програми, щоб створити персонажів і місця. А що з рухами героїв? Це анімація. Кожен рух в грі створюється, розбиваючи його на маленькі кадри. Це виглядає як безперервне рухання. Ігри також зберігають багато інформації. Це все міститься на спеціальних серверах, які дозволяють грати в онлайн-ігри з друзями. Але щоб керувати персонажем, ми використовуємо контролери, мишки або клавіатуру. Вони передають наші дії в гру. Отже, бачите, як багато наукових і технічних речей стоїть за кожною грою. А яка ваша улюблена гра? Пишіть у коментарях.